Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ділюсь дуже смачним рецептом вареників з картоплею. Якщо ви полюбляєте цю українську страву, обов'язково ставте свої вподобайки, підписуйтесь та залишайте коментарі. У мене на каналі ви знайдете ще дуже багато простих та смачних рецептів. Для початку відварюємо картоплю. Беремо 600 г борошна та додаємо 1 чайну ложку солі. Перемішуємо. Вливаємо 250 мл гарячої води. І знову ложкою перемішуємо. Додаємо одне яйце та 60 мл розтопленого вершкового масла. І замішуємо тісто спочатку ложкою, далі руками. Залишаємо тісто на 15 хвилин відпочити. У картопляне пюре додаємо 40 г вершкового масла, 50 мл молока, солимо по смаку та перемішуємо. Поверхню посипаємо борошном та вимішуємо тісто ще 2-3 хвилинки. Тісто абсолютно не липне до рук, воно дуже-дуже ніжне та еластичне. Розділяємо його на 4 частинки та розкачуємо. За допомогою склянки видавлюю кружечки. Зайве забираю і так роблю з усім тістом. І ось такі красиві варенички у нас вийшли. Підсолюємо воду і закидаємо наші вареники. Обов'язково помішуємо, щоб вони не позлипалися. Як тільки вареники повспливають, варимо ще 3 хвилинки. Далі нарізаємо одну цибулину. Нарізаємо кубиками.
І підсмажуємо до золотистого кольору. Ну що ж, друзі, наші варенички вже повністю готові, залишилось лише додати до них засмажку. І можна насолоджуватись цією неймовірно смачною стравою. Якщо вам рецепт сподобався, обов'язково підписуйтесь, ставте свої вподобайки та залишайте коментарі. Дякую за увагу і усім смачного!